Доброго ранку, шановні учасники засідання. Скажіть, будь ласка, мене чути, видно?
Добрий ранок, так, вас чути. Бачимо.
Доброго ранку, чутно, видно.
Добре, у нас є е, трохи невеликі проблеми з під'єднанням з мого аккаунту, тому я буду звідси. Е, Я Інна Теличко, представник Міндовкілля. Е, Скажіть, будь ласка, це ви представник е, Дніпровська ТЕЦ.
Чуть-чуть.
Як вас звати?
Ніже.
Так, видно нормально. Доброго всім дня.
Так, видно.
Дніпровська ТЕЦ, технічний директор Писаревський Ігор. Ну, сьогодні я на засіданні.
Угу, добре. І Лілія, представтесь, будь ласка.
Представник суб'єкта господарювання, розробники звіту з оцінки впливу на довкілля.
Добре, так як у нас поки що немає громадськості присутніх, тому ми зачекаємо п'ятнадцять хвилин і потім будемо розпочинати.
Добре.
Так, я включу. Отже, вже десята година п'ятнадцять хвилин, ми зачекали п'ятнадцять хвилин. Усі, хто мав змогу, підключилися, тому ми можемо розпочинати. Сьогодні вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерного товариства «Дніпровська теплоелектроцентраль» стосовно планованої діяльності нове будівництво когенераційних газопоршневих установок загальною електричною потужністю сімдесят п'ять і два мегаватт на території Дніпровської ТЕЦ за адресою Дніпропетровська область, місто Кам'янське, вулиця, вулиця Заводська, два. Мене звати Інна Теличко, я начальник відділу екологічного контролю післяпроектного моніторингу та участі громадськості Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Я буду сьогодні головуючою на громадських слуханнях. Отже, давайте ще раз перевіримо. У нас громадськість не підключилася. Правильно, давайте ще раз озвучимо, хто у нас присутній на громадських слуханнях. Будь ласка, включіть мікрофони і озвучте.
Всім доброго дня. Е, Представник Дніпровської ТЕЦ, е, директор технічний Писаревський Ігор.
Представник суб'єкта господарювання, е, інженер-еколог, е, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля Савінкова Лілія Олександрівна.
Добре, дякую. Громадські слухання у режимі відеоконференції проводяться відповідно до вимог пункту два прим два статті сімнадцять Прикінцевих та перехідних положень Закону України про оцінку впливу на довкілля, який набрав чинності двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять і від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять Закону про О В Д та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис. Отже, на громадських слуханнях присутні їх організатор, це представники Міндовкілля, і представники суб'єкта господарювання. Громадськість на громадські слухання не з'явилася. Отже, враховуючи положення пунктів десять та двадцять три постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, буде складено відповідний акт, який буде підписано мною як головуючою. У такому випадку громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Акт і відеозапис буде викладено у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відтак, ми закриваємо громадське слухання акціонерного товариства «Дніпровська теплоелектроцентраль» стосовно планованої діяльності нове будівництво когенераційних газопоршневих установок загальною електричною потужністю сімдесят п'ять і два мегават на території Дніпровської ТЕЦ за адресою Дніпровська, Дніпропетровська область, місто Кам'янське, вулиця, вулиця Заводська, два. Та вважаємо його таким, що відбулося. Я всім дякую за увагу. Всім мирного дня.
До побачення, дякую.
Навзаєм. Всім доброго дня.